Привіт, мамо. Ти вибач, що рідко пишу, а дзвоню і поготів нечасто. Якось так виходить, що з початком Великої війни, коли я в перший же день побігла до своїх хлопців в батальйон, життя ніби завмерло, і мій світ звузився до невеликого вікна обов'язків. Служити, витримати, бути максимально ефективною. Все інше ніби через оптику, ілюстративно далеко. Так, каюсь, я настільки віддана та часом стомлена, що забуваю чи просто не маю ресурсу подзвонити. Але що тобі сказати, мамо? Правду? Як тяжко, а іноді зовсім нестерпно. Ні, звісно, я не буду ятрити твоє серце і скажу лише, що все добре, у нас безпечно, обстріли далеко, немає приводів турбуватися, і я бережуся. Ти вчила мене говорити правду, а ще турботі та чуйності. Тож вибір непростий. Чи гостру правду, чи то дипломатичну маячню. Отож і маємо, мамо, відповідь на питання, чому я так рідко виходжу на зв'язок. Вибач, люди так влаштовані, ніби планують прожити вічність. Все насправді важливе відкладається на потім. Проте потім може не відбутися. Мамо, дякую за все, що ти для мене робиш. І насамперед це турбота про мою доньку, твою онуку. 24 лютого, коли я привезла її до тебе, єдине, про що попросила, збережи її. І ти, віддано поправши власне життя і поклавши на вівтар її безпеки останні сили, майже 2 роки сумлінно тримаєш мій тил. Бережеш моє найдорожче, мою дитину. Слово «дякую» не здатне вмістити спектр моєї вдячності, бо неможливо навіть уявити, як тобі, немолодій і хворій, важко на чужині. Лише ми з тобою знаємо, як ледве здолавши онкологію, коли процес одужання співпав з початком вторгнення, ти мужньо включилася в роботу без жодних нарікань чи докорів. Взяла на себе цей тягар відповідальності, за що я тобі дякую.
Війна назавжди змінила наше життя. Ми захищаємо, а ви, наші рідні, тримаєте тил. Мам, там за кордоном, звісно, все по-іншому, і пристосуватися до нових умов непросто, але я вдячна людям і полякам, і чехам, котрі вас прихистили та допомогли. Мамо, я знаю, важко, але головне – безпечно. Туди точно не долетять російські ракети і шахеди. Тож потерпіть. Як тільки ситуація стабілізується, повернетесь. Я плачу велику ціну. Не бачу, як зростає моя донька. Не обіймаю її, не розчісую волосся і не заплітаю такі духмяні коси. Не маю змоги порадити чи допомогти з нагальним, з тим, з чого складається її повсякденне життя, бо коли я нарешті буду поруч, потреби втратять актуальність. Мені болить за це. Але я мушу бути тут, у війську, бо захистити батьківщину є пріоритетною задачею кожного, незалежно від статі та віку. Як не буде України, то наші діти не матимуть майбутнього. Тому боротьба вартує зусиль. Ти ж розумієш, мам. Звісно, я знаю і страшенно пишаюся, що ми з тобою не тільки однієї крові, а ще й поділяємо спільні цінності та світогляд. Я твоя донька. В мені твій дух боротьби і воля до життя. Це мені ти з молоком передала любов до рідної землі і силу, щоб здолати будь-які труднощі. Тож, мамо, ми разом пройдемо цей шлях і обов'язково зустрінемось. Ти передасиш мені збережену доньку, а я повезу тебе до могил наших пращурів. Поплачемо, поговоримо і почнемо відбудовувати нове життя. Люблю тебе. Поцілуй її за мене. Твоя донька Вікторія, котру зараз кличуть точкою.